Вітаю вас! Ви знаходитесь на телеканалі Вінниччина, а зараз саме час прогнозу погоди. Я, Софія Барцюсь, розповім вам, що очікувати від погоди у понеділок, 28 листопада. Вінниччину огорнуть хмари, проте опадів синоптики не прогнозують. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх частинах місцевості. На заході області увесь час утримується хмарна погода. Без опадів позначка термометра сягатиме +1 вдень, вночі ж градус опуститься до -3. На півночі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень близько 0 градусів, вночі 3 градуси нижче нуля. На сході весь день буде хмарним, проте стабільно сухим та без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть +2 вдень та 0 вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів максимальна температура вдень 2 градуси з позначкою плюс, вночі близько нуля. Вже вранці небо у центрі області затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Температура повітря вдень +1, вночі ж градус опуститься до -1. Опадів синоптики у цей день не прогнозують. Хмарна погода протримується у Вінниці увесь день. Без опадів температура повітря вдень сягатиме 1 градус вище нуля, вночі градус знизиться до -3. На сьогодні я прощаюся з вами. Нагадаю, це була погода на понеділок, 28 листопада. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на рідному телеканалі Вінниччина.